Щоб не потрапити на гачок до аферистів, прикарпатські правоохоронці нагадують мешканцям області, як протидіяти шахрайським схемам. Чергову профілактичну акцію провели поліцейські Коломийщини. Особливу увагу приділили літнім людям, які є більш довірливі та легше йдуть на контакт з незнайомцями. Мешканцям роздали інформаційні буклети та листівки, а також пояснили, як вберегтися від аферистів.
Треба роз'яснювати. Роз'яснювати більш старшим людям, а і молодим, щоб молоді своїм батькам, дідам, бабусям розказували, щоб чужий номер дзвонить, не піднімати, не спілкуватися. Ліпше перезвонити до когось з рідних, розпитатися і тоді вже приймати якісь рішення.
Аферисти, кажуть поліцейські, використовують старі та вже відомі схеми, а також адаптовують їх до сьогодення. Кошти ж виманюють через соціальні мережі або ж напряму телефонують до потерпілих. Тож правоохоронці вкотре закликають людей не втрачати пильності та дотримуватися базових правил кібергігієни.
Провели профілактичний захід з метою попередження вчинення шахрайства на території обслуговування. А саме розмістили буклети у транспортних засобах, також роздали брошурки з метою попередження вчинення шахрайства, ознайомлення людей <clears throat> з даним видом кримінального правопорушення. Такі заходи проводяться з метою ознайомлення людей з видами вчинення шахрайських дій та щоб люди не потрапляли в такі ситуації.
За фактами шахрайств правоохоронці відкривають кримінальні провадження. Тож, якщо людина стала жертвою аферистів, слід негайно звертатися до поліції. Люся Гребик, Віталій Магалаті, телеканал чотириста два.